Кстати, дзвонить мені одна дівчина. А я наперед хочу сказати, я одружений. Дзвонить мені дівчина, типу каже: я хочу назбирати, я бачу, ти ремонтуєш автомобіль для ЗСУ, я хочу назбирати тобі на одну машину на ремонт. Я думаю, а ти співаєш, що ти робиш? Вона каже, я просто відправляю свої голі фотки.
Нюци.
Нюци, дякую, я недавно вивчив це слово. Вона, типу, каже, я відправляю голі фотки, нюци, а мені присилають донати за фотки. І, типу, якщо відправляєте там більше 300 гривень, я скидаю посилання на свій приватний там телеграм і кидаю більше фотографій. І я такий, блін, я...
Вау! А чому ми так не робимо?
Прикинь.
Я роблю.
Ну, вона зібрала 20 тисяч, я кажу, якщо я можу скинути фотку пісюна і комусь допомогти, скажи, будь ласка.
Ні, якщо комусь потрібно фото твого пісюна за 300 гривень, я хочу подивитись на цю людину.
<laughs> Я хочу познайомитися.
Мені здається, що навіть дружина така, ну, Паш, ну ні, не треба.